Чи є така річ в Черкасах, яка вас бентежить чи дратує?
Ну, скоріш за все, е, в- подекуди відсутні с- смітники такі локальні, і ну, я як людина, я можу нести той папірець та й донести додому і там викинути. Ну, це дрібниці, це, це не дуже таке важливо. А взагалі-то, взагалі-то, ну, зараз з'являється більше зон відпочинку, наприклад, цей парк чи сквер, а, це до- добре. Але м, е, є такі місця, де можна навести лад, наприклад, на митниці, е, там Черемушки, гарні такі місця, а вони, а вони такі занедбані, та поламані лавочки, ну такі. Мені здається, що зони відпочинку, особливо влітку, вони дуже потрібні.
Чтобы люди друг к другу более теплыми были. В общественном транспорте, вот вообще. Тогда і ситуація в Україні зміниться. Самі люди по собі повинні бути більше вічливими.
Та не знаю. Та немає такого взагалі. Ідеальне місто.
Е, мені саме більше спомнила, не подобається, коли горить вже зелений, а машини все рівно їдуть. Це все. Мене все задовольняє.
Оттуда мы приехали, нам здесь хорошо.
Чи є щось у Черкасах, що вас а, бентежить або дратує?
Е, мабуть, світофори.
А що з ними не так?
Ну, я як водій, і я взагалі зі Сміли сам. І не знаю, мабуть, якби додали таймери, як можна більше таймерів, щоб було.